Всім привітосики. Поки Андрія немає, ми будемо знімати замість нього влоги.
Да, і зараз ми опитаємо тут хлопців, ким вони працюють і взагалі, що вони тут забули, що вони тут роблять. Так що погнали.
Сів на крісло, того що я полірую низ, щоб е, раком боком не сидіти, щоб взяти зручну позу і полірувати, і бачити, що- що я роблю, свій результат. Тесла вже відпор- відфарбувалась повністю, відрихтувалась. Е, Вже я порівняв навіть шагрень, от там ви можна бачити, ще вона матова, зато видно, що гладенька. І зараз полірую. Поліровка дуже складна по цій машині, тому що це чорний солід. Можна сказати, найважче, що можна сполірувати взагалі, тому що на ньому видно будь-які дефекти. Тобто я сполірував, протер тряпкою, навіть тряпка залишає там мелкі царапинки, які видно. Надіюсь, в планах сьогодні, щоб Саня її зібрав, я її сполірував і ми її сьогодні віддали. Та й все. <laughs>
Так, ще є Андрій ходить на KUZOV Hub, зараз ми до нього підійдемо. Чуєш? Саня, не Саня.
Що?
Е, с- Розкажи нашим підписникам, ким ти працюєш на KUZOV Hub і які в тебе зараз машини в роботі.
Я працюю рихтувальником на KUZOV Hub. Ще паралельно збираю і розбираю авто. У мене зараз в роботі стоїть Opel, який вже відфарбувався, потрібно зібрати. Там робилося заднє крило, бампер та кришка багажника понизу. Був удар сюди, загнуло було крило, побило стопа трішки, зацепило ляду і бампер. Крило витягнули, зашпаклювали, перетерли все і пофарбували. Вже, вже зібралося, клеїмо букви, у нас є трафарети, і машина полірується і йде на віддачу.
Добре, Сан- е, так, Саня, дивися, ми зараз шукаємо арматурщика та автомаляра. І що ти хочеш сказати для наших майбутніх працівників з власного досвіду?
Ну, з власного досвіду хочу сказати, що не варто боятися йти до нас на роботу, всього можна навчитися, якщо є бажання. Тут дуже гарна робота. Я, ну, я досвіду з машинами до цієї роботи взагалі не мав. Я влаштувався на роботу, мене відправили на навчання. Я пройшов кваліфіковане навчання, і робота дуже подобається, різноманітна. Хочу побажати їм, щоб вони приходили, вчилися, тут немає нічого страшного, тут колектив добрий, тут просто все прекрасно.
Тому запрошуємо на роботу.
Запрошуємо нас на роботу.
Нормально.
Жопа в милі, скажімо так. Куча шурупчиків, писати во все. От звідки вони, хто скаже, блін? Я приблизно догадуюсь, що десь вони звідси. Розбирав один, збирати приходиться другому. Коротше, печалька. Але я думаю, що ми то поборемо. Закрутимо, все буде триматися, все буде добре. Головне, що ще би клієнт не сильно психував, от що. А то ж каже, давайте, давайте. А ми даємо, даємо, а воно мало і мало все одно. Добре, поки йду працювати, треба багато шурупчиків шукати. Да?
Ми хотіли запитати вас, е, ким ви працюєте на KUZOV Hub і які ви зараз машини в роботі?
Які машини в роботі? Лексуса доробляємо. Вже нарешті понаходили всі шурупи. Ну, понаходили їх це місце призначення. Бо ж хочеться закрутити те туди, куди воно придумане, а не просто на ура. І ким я працюю? Та шпаклювання, фарбування. Я до вас трохи задом, то нічого, бо треба закручувати, дивитися.
Тобто автомаляр, правильно?
В більшості мірі так.
Е, добре. Так, Ігор, так як ми зараз шукаємо на роботу до себе автомаляра, що ви могли йому сказати з власного досвіду?
Треба бути чистоплотним, точним, пунктуальним, професіоналом своєї справи. Робити те, що вимагається, і навіть часом трошки більше, бо запроси тепер виросли. Фарби що до разу, з кожним разом складніші і складніші. Форми деталей так само можна глянути на оцей, от, що верх ногами зараз лежить. Багато всяких заворотів, поворотів, всюди треба пролакувати. Треба бути професіоналом, треба, треба любити свою роботу і приходити сюди не тільки заради грошей. Бо, бо, якщо людина керується тільки фінансовою частиною, меркантильністю, то воно не приводить добре і до доходів ні йому, ні нам, ні, ні тим, що на балконі там. Покажи зверху тут. <laughs>
І що, ми запрошуємо до нас роботу, до нас в команду?
Та ласкаво просимо, двері відкриті. Ну. І буде справжній такий природній відбір.
Ігор буде вас чекати на роботу.
Хто буде хороший, той, той залишиться, буде працювати і збагачувати свій досвід і, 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 і казну.
Ми хотіли тебе запитати, щоб ти навіть розказав нашим підписникам, ким ти працюєш на KUZOV І які в тебе зараз машини в роботі?
Працюю маляром. Колись трошки на рихтовці ще був. Зараз вже від цього відійшов суто маляром. Е, Зараз у нас е, в роботі Ford Focus. Вчора шпаклював після заміни проєма. Ось як у нас виглядає. Арочка виведена. Проєм на зварних місцях за- зашпакльовано. Цю дверку ми пофарбуємо під мокре по мокрому, вона рівна. Тут тільки в двох місцях е, такі скольчики були. Е, Цю дверку передню водійську вирішили знести до метала. Ось е, видно дуже багато таких рижиків. Вона вся була всипана. Тут вже зніс все. Зараз це все з- ну, зачищу. Все буде красиво. Далі приступлю до, до цього батона. Ось тут бачу, ямочка є, треба буде розчистити, шпаклянути. Ось там і ржа є, теж треба буде забрати. Да й на слідуючий тиждень можна буде щось фарбувати.
Ага, скажи,
Нагадую, тут у нас повний перекрас.
скільки ти років вже працюєш на
На KUZOV Hub два роки вже. Во, во недавно було два роки. Не почув.
Саша? Як Саша?
М?
Як Саша?
Да. Ми разом прийшли.
І що ти можеш сказати нашому майбутньому автомаляру свого досвіду?
Ну, поначалу, звичайно, що тяжко, багато чого треба знати, але треба старатися йти до того. І все буде супер.
Запрошуємо команду.
Да, запрошуємо в команду.
Саша, скажи, ким ти працюєш на KUZOV Hub і які в тебе зараз машини в роботі?
Рихтувальник, машини в роботі геть всі.
Зараз, так.
ікс один, Меган, Тесла, Тесла, бі ем ве еф тридцять один.
А скільки ти часу вже працюєш на KUZOV Hub?
Вже шостий місяць.
І що ти можеш сказати нашим майбутнім працівникам з власного досвіду?
З власного. Вчіться, блядь.